Мої всім вітання. Сьогодні тема спінінгу, про підбір комплектів, про типи ловлі та все, що з цим пов'язано. І так, на мою думку, не так важливо, в якому бюджеті ви берете саме катушку, вудку, все оцей комплект, шнур, як конкретні знання характеристик, що і для конкретної ловлі. Тобто є там ті ж твічинг воблерів, джиг силіконових приманок, там блешні, вертушки, коливалки, і там ще різні мандули і все таке. <clears throat> Так от, для твічингу конкретно потрібно підбирати вудку в розмірі, в моєму це розумінні, від 1,80 м до 2,13 м. 1,80 м мінімум, оскільки менше <clears throat> дає менший закид. 2,13 максимум, оскільки з човна твічить із довшою вудкою набагато незручніше. І сам твічинг полягає в тому, що вудка повинна бути жорсткою, <clears throat> і при цій, якби, якщо буде довгою, то жорсткість теж буде трошки просідати в цьому плані. Да? Чим коротше, тим жорсткіша вона може бути зробленою. Досить жорстка, і самий стрій повинен бути, в моєму розумінні, fast, тобто швидкий стрій. Можна брати і extra fast, ну це вже так, на любителя кому як. Можна середньо швидкий. Середній стрій для твічингу не рекомендую. Це коли середній стрій, це коли з половини зсередини вудки вже починається гнуться цей спінінг при виважуванню риби. От fast сама така золота серединка, як то кажуть. По тесту. По тесту потрібно підбирати, ну, чим ширший тест у приманках, так сказати, розбіжність, да, то краще. Наприклад, якщо ви знайдете вудку з тестом 7,35, буде взагалі чудово. Там практично всі воблери попадають в цей сегмент. У мене ж ось вудка під твічинг, у ній 10-30 тест. Тобто Такі сильно упористі воблери, як каната, можливо, і не підійде, можливо, буде провалюватися, але такі як рудра на 21 граму, нормально протвічуються аж бігом. Ну і 10, скажімо, той же орбіт на 8,5 теж нормально протвічується. Хоч тут на 10, да, мінімальний тест. Ну, я ж кажу, можна для таких, як крупні воблери, якщо ви використовуєте, то можна взяти тест і 15-45. Тобто для твічингу це важливо, ці самі тести, оскільки при твічингу важких воблерів провалу цього просадки не повинно бути, як кажуть, що провалюється. Да? Провалюється це коли ви твічите з певним ривком, а воно не протвічує, так би не робить, не задає тому воблеру певного маневру, такої різкості протяжки, щоб робити ці всякі різні коливання. Так от, з тестом визначилися, із, так сказати, повудки, там уже дивитесь, кому що подобається. Є руківки із корка, із Єва чи Ево, як там правильно воно там. В общем, є рознесені, є цільні. В моєму випадку це цільна, і вона була типу під корок. Але тут такий собі корок десь у пів міліметра було. Я його пофарбував просто чорним, оскільки він тут почав злазити, я його взагалі стер наждачкою і пофарбував чорною фарбою. Це цільна руківка, да? Бюджетна, ну це конкретно ГОС якийсь там, 2,10 довжина, жорсткий фастовий, так сказати, стрій. Можна з рознесеними, ручки, то вже на бажання, кому що подобається. Значить, бюджет також не особо важливий. І да, самий-самий дешевняк. Важливо ще бажано карбонова. Іменно карбон, там різні високомодульний карбон і так далі. Бо цільнолиті скловолокняні там і так далі. Ну, тобто важкі оті крокодили, це не для твічингу. Взагалі, оскільки вони там і просадку роблять, і важкі, при довгій ловлі у вас буде рука відвалюватися.
По катушці. По катушці можна, самий такий оптимальний варіант — це 3000. 3000 із стандартною шпулею, не ескою заниженою, а обична стандартна намотка шнура десь я брав оце от тут в конкретному випадку 140 намотано, брав 150 катушку, але намотав 140 якраз по ті норми, які мені треба. Тобто шнур. По вибору шнура, то вже кому якщо подобається для твічингу, для джигу, в принципі, на велику крупну щуку може нормально, ну так скажімо, починати. Є деякі і 0,8 ставлюють, це на таку дебелу щуку, да? Але я раджу від одинички по Японії до 3. У мене тут стоїть на 3. Оце на 3, це в наших розмірах 0,28 міліметра. Японська Sunline Super PE 0,28, вона така ізящненько виглядає, тоненько, не бичою якоюсь там виглядає, а така як надо. І досить якісний шнур. Спочатку в мене тут викидала ця катушка і бороди, і всякі там петлі, бо було дуже зміщено. Я потім зробив як треба, і зараз нормально, без ніяких таких проблем немає. Було зміщення, проставочне кільце я поставив, і зараз хорошо. І скільки було тих борід і так далі, тих зав'язок, я все це розплутував, і на шнурі не залишається зовсім ніякого, ні кашлатення, нічого. Тобто шнур Sunline Super PE можу рекомендувати. Про інші, ну, звісно, є і інші, кому яке подобається, той те і купляє. Катушка 3000, як я зазначив, саме оптимально для твічинга, щоб рука не відвалювалась, цього достатньо. Значить, по намотці 5,1 до, то есть 5,2 до 1, це прискорення, так сказати, тут один оберт робить 5,2 оберта на шпулі. З більшим не рекомендую, оскільки, ну, хороші собі протяжечки, цілком цього достатньо. Ну і менше, от оптимально 5,2 до 1, 5,1 до 1, такі от.
Катушку, звісно, беремо з переднім зажимом фрикціону, не заднім. Вона така відносно легка. По якості вже можете вибирати, там це все від вашого гаманця залежить, як і вудки, так і катушки. В даному випадку оцей ГОС я брав щось до 800 гривень і катушку десь 800 гривень. Шнур 650. Ну, якби шнур для мене в даному випадку важливий, воблери не дешеві, інколи вони є повільно тонучі, і робить якісь відстріли із дешевого воблера, якщо случайно десь щось там чи закрилось, чи той зразу бац і полетів воблер, бац, і немає у вас там певної кількості, якщо тим більше, що дорогенькі воблери, втрачать не гоже, як то кажуть. Так от, по твічингу вроді це ми розібрали. Для джигу менші вимоги, ну, як на моє бачення, і там можна взяти вудку середнього строю, також помірно жорстку, ну, відносно жорстку, помірно жорстку. Неважливо, що там вона должна така на твічинг, вона должна більш жорсткіша. Потім для джигу можна навіть взяти в розмірі 2,40, 2,70. Ну, у моєму випадку ось для джигу вона це Golden Catch з тестом теж 10-30. Golden Catch Sprinter ще давнього такого зразка. Цій вудки десь років вже 13, з 12-го року, якщо не помиляюсь, це точно, а може навіть і давніше. Катушка сама прикуплена вже набагато раніше. З AliExpress брав. Це катушка у мене, катушка М1. Зараз скажу, як її назва. Значить, Hunding M1 яка то. Вони є в кольорі в чорному. Оце така сіренька з такими яскравучими вставочками.
Досить чудова катушка, я нею вже ловив. Ніяких люфтів, ніяких, якщо на стопі став, все, назад навіть і долі міліметра немає откатів. Так само і в цій. Це Adagate 3000 Iveco. Ось, це Hunding M1, теж 3000. Передній фрикціон в обох. Ну, в общем, так, про джиг, да, що стосується вудки, можна взяти і більшу. Цю теж пофарбував, вона була коркова то також, але тут корок цільний, тут корок повністю. А тут тільки зверху було напилення корка, так сказати, у пів міліметра, і воно почало злазити, через то я пофарбував. Ну, мені в чорне так воно якось навіть красивіше. Ця була ручка теж вже така заяложена трохи, і чистонув, вимив і пофарбував. Ну, це так, кому що подобається. Звісно, нові руківки там є з рознесенням, Ево, вони естетичніше виглядають. Як ось, наприклад, да? У мене на ультралайтові. Вона така з рознесенням. Все красивенько, все чудовенько. Ультралайт я вже згадував по всіх характеристиках, відео є на каналі, можете переглянути. І так, щодо джигу, так? Тест мав одинакових. І спочатку я навіть цією колись пробував твічить, але для твічингу, звісно, жорсткіша. І з фастовим тестом, та із, точніше, із фастовим строєм, а та із середнім строєм. І середній строй провалювався трошки на крупних воблерах, таких як Рудра, і тим більше, якщо каната, так там взагалі нічого балакать. І подивіться, як зараз, да, відмінність. Це вудка 2,40, ця 2,10. Так, звісно, ця трошки довша. Але подивіться на початку, да? Яка товщина комля. Тут значно товстіша. Ну, раніше, як то кажуть, добротніше робили. Зараз уже тонше. Але при всьому тому, що і тонше, все одно Ця вудка навіть жорсткіша. Ну, ще й зважаючи, що довжина. Тож якось так. По ловлі ультралайту я розповідав, ну, там своя риба невелика. Це такі от комплекти на більш добротну, там щуку чи судака, чи тут стоїть у мене шнур на джигі, вже 1,5 по Японії, 0,20 ну, 0,2 мм. Тут 3, 0,28 я вже зазначав. На джиг я поменше поставив, не знаю, якось мені там нормально. На твічинг воно, знаєте, воблерки, щоб не втрачати, це раз. Друге для продьоргування, щоб на постійній основі, то есть для джигу нормально і те, а для твічингу трошки краще. Тут стоїть китайський якийсь Сінайт шнур з Аліекспресу. Ну, в общем, працює і працює. Так що якось так. В кого які запитання, пишіть, цікавтеся. В коментарях все, що треба, розповім, доповню. Можете самі якісь більш такі рекомендації запропонувати. Всім буду радий відповісти. Тож, кому сподобалось, подобайки, підписка на канал. І до нового відео, до зустрічі!